Рекомендації розвитку щодо обдарованих дітей. З народженням кожної людини в світ вноситься щось нове, чого ще не було, щось первозданне і неповторне. Обов'язок кожного – знати і не забувати, що він у світі єдиний у своїй якості і що ще ніколи не з'являвся хтось такий, як він, а чи якби вже був такий, як він, то не було б необхідності в ньому самому. Мартін Бубер. Мета – визначити ефективні стратегії підтримки та сформувати рекомендації для батьків з метою максимального розкриття потенціалу обдарованих дітей. Обдарованість – одна з таємниць особистості. Термін «обдарованість» походить від слова «дар», тобто даровано, дано, безкоштовно. Ця таємниця завжди приваблювала і захоплювала. Напевно, жодне інше поняття психології не викликало такого глибокого та пекучого інтересу, як саме обдарованість. Психологічна підтримка та мотивація. Пам'ятайте, ваша віра в дитину – це найсильніший двигун її успіху. Хваліть за зусилля, а не лише за результат, і вчіть бачити помилки як крок до зростання. Кожна помилка – це крок до твоєї великої перемоги. Твої ідеї унікальні, і світ чекає, щоб їх побачити. Не бійся бути іншим, саме в цьому твоя сила. Поради батькам, як виховувати обдаровану дитину. Відповідайте на питання дитини якомога терпляче і чесно. Серйозні запитання дитини сприймайте серйозно. Створіть місце, вітрину, де дитина зможе виставляти свої роботи. Не сваріть дитину за безлад у кімнаті під час її творчої роботи. Не давайте дитині турботи. Допомагайте будувати її плани та приймати рішення. Пам'ятка для батьків. Поважайте бажання дитини працювати самостійно, надавайте дитині свободу вибору, організовуйте різноманітні ігри, вікторини, розгадування кросвордів та ребусів, створюйте умови для практичного втілення творчих ідей. Секрети тайм-менеджменту для маленьких геніїв. Використання яскравого календаря робить процес цікавим. Важливо дотримуватися балансу, чергувати активну роботу з короткими перервами для відновлення енергії, щоб мозок працював ефективно і без перевтоми. Обдарованість розквітає там, де є любов, підтримка та свобода для творчості.
У родині народжується віра в себе, основа для розвитку таланту дитини. Дотримуйтесь своїх цінностей і створюйте щасливу, гармонійну сім'ю. Це основа розвитку обдарованої дитини. Справжня підтримка, любов, повага і свобода. Даруйте дитині батьківську любов, повагу, створіть умови для розвитку, дайте можливість їй жити власним життям. Обдарованість – цінність для нації. Обдаровані люди приносять велику користь суспільству та державі. Обдаровані люди – гордість нації. Обдарованість необхідно вчасно виявляти та розвивати. Шановні батьки, допомагайте дітям відкривати їхнє життєве покликання та реалізовувати себе як особистість. Потрібно постійно працювати з обдарованою дитиною, адже, втрачаючи талант, обдарування та здібності, діти втрачають своє майбутнє. Бажаю вам бути терплячими та безмежно вірити в свою дитину, тоді вона виросте доброю та творчою людиною.